Майже 5,5 тисяч гривень. За що, я не можу поняти? За що такі гроші? За те, що воно просто буде підтримувати температуру. Ось отака. Обізвали так громко. Машинка для приготування дитячої суміші. А по факту це, грубо говоря, просто що добу тримає. Це тут 2 літри, да, на 2 літри. 2 літри заливається водичка, виставляється определенна температура. І все, що ви в будь-який час отако і вночі приходите, раз, кнопочку нажали, і температура така, як треба, суміш розмішали, і дитинки, що не треба гріти чайнику чи в термосі, щоб вона була, то трохи остила, то навпаки гаряча, треба все одно студить, а тут чітко буде та температура, яку ви задали. Ну, коштує це 5400. Але і таке замовляють, що, ну, що поробиш? Зараз такий час, хтось і отаке замовляє, щоб не ждать, не гріть воду і з термоса не охолоджувати там, або в термосі не тримати. Хтось уже ці кроватки теж є цього виробника Ліонело, що гойдають самі там і з пультами є. Ну, а що поробиш? Ну, часи міняються. Так що, кого що цікавить, номер телефону в шапці профіля або перейдіть на сайт, подивіться, кого є дітки, дуже багато чого цікавого. Велосипеди, біговели, кроватки, все є.